Вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запанує і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Є дуже важливий момент, то ті слова, які я вам зараз скажу. Коли була та ніч, якраз це була друга година ночі, що я на, на стелі заспівала гімн і сказала, мені треба їхати до лікаря, чи ви мене відпускаєте? І всі мені сказали, їдь, їдь, їдь. Я поїхала. І о четвертій п'ятнадцять я отримала дзвінок від дівчат, хлопців, які бігли тут і кричали, нас б'ють, що нам робити. Я вас дуже прошу, от зараз від другої ночі. І починається дуже відповідальний момент. Я розумію всю небезпеку ситуації, але я сама прийняла для себе, як волонтер, рішення бути тут. Тобто я нікому нічого зараз не говорю, кожен сам приймає своє рішення. Добре? От і все. Спасибі.